Вітаю вас! Так що, купувати долари чи продавати? О, до війни ця тема була дійсно дуже популярна. Взагалі, курс долара у нас скажено популярний. Хоча з формальної точки зору, або, скажімо, з логічної точки зору, треба, щоб люди питали, а які акції купувати, які облігації, а не курс. Але в Україні, да, в Україні фактично фондовий ринок заміняє, ну, валютний ринок. І тому купівля-продажу валюти, ну, перш за все доларів США готівкових, є основний критерій. І, <laughs> і знов-таки звертаю вашу увагу, що до війни це була дуже популярна тема. Зараз вона якби популярна, але не така. Все-таки люди більше, ну, проблема війни вона давить. І так, якщо хтось слідкував, то, напевно, звернув увагу, що да, був момент, коли в обмінниках курс уже був майже сорок два. Зараз знову майже сорок один. Чому майже? Тому що сорок один тридцять, хоча на міжбанки вже менше сорока одного. Ой, це буде постійно. Я багато разів вам говорив, що неможливо чітко спрогнозувати курс долара. Якщо б можливо, <laughs> нема зв'язку купувати. Якраз оця невизначеність і штовхає, підштовхує, стимулює вас спекулювати. Ну, звичайно, яка частина людей купує долари з розрахунку, що вони подорожчають. Інша, щоб продати, і, і ті інші ризикують. І чітко, ну, от що я вам скажу, да, на сьогоднішній момент ми бачимо невелику ревальвацію гривні. Але буде девальвація? Буде. А ревальвація буде? Буде. І ще раз звертаю вашу, і ще раз звертаю. <laughs> Дивіться, коли курс сорок гривень, зміни курсу гривня туди-сюди або навіть дві, це не суттєво. Це якщо у вас велика сума грошей, да, дійсно, тоді гривня друга, там, мільйон, ту-ту-ту-ту. А якщо тисяча доларів, ну добре, ви купили, заробили тисячу гривень, причому не за день, а за пару місяців. Е, ну, якось воно, отож бо воно. Тому я говорю, що на сьогоднішній момент для коротких спекуляцій валютний ринок не підходить. Ні, ну якщо у вас, ні, якщо у вас сто, сто тисяч, або там двісті, триста, мільйон, да. А якщо така сума, ну десять тисяч, ну те ж саме. Возні більше. Тим паче, що от сказати чітко, а от зараз, якщо я куплю, це точно! Що значить точно? Точно може бути ревальвація або девальвація. Тут вся інтрига в цьому полягає. Чітко немає. Нацбанк теж не знає, умоляю, ці сер... Отам ні. На сьогоднішній момент що відбулося? Відбулося наступне, да, дали валюти, да, на міжбанки на сьогоднішній момент, як би сказати, стабілізувала ситуацію. Експортери почали більше продавати. Потім е, зросте попит на закупівлю Паливо, знову девальвація. Потім експорт, ну ви знаєте, що у нас же ж агросектор, от продасть, почне продавати виручку. Знов, гроші нам дадуть, наприклад, ви знаєте, що там час від часу дають, то Міністерство фінансів, то Національному банку. Дають ці гроші, Міністерство фінансів дають, наприклад, гроші для фінансування дефіциту державного бюджету. Отримали. Міністерство фінансів цю валюту продало, ревальвація. І от така ситуація. Тому, я говорю, для коротких спекуляцій це не цікаво. Абсолютно не цікаво. Або треба дуже багато великих грошей. Да, час від часу можна та пограти євро, але це, знаєте, двозні більше, ніж заробіток. Якщо говорити стратегічно, то... <laughs> Ну, ви самі знаєте, стратегічно, да, заощадження зберігається, як правило, в валюті. Можна на депозиті в банки, можна готівку, як хочете, суть не міняє. Депозити, я б не сказав би, що дуже багато, хоча, ну, на сьогоднішній момент більш привабливо, напевно, все-таки валютні В Д П. Теж небагато, але щось є. І от така от ситуація, от такий от бізнес. Іншого не працює. Да, золото, <laughs> тільки мовчіть про це золото. Розумієте, проблема золота полягає в тому, що воно дуже неліквідне. Да, колись золото були гроші. Були, давно закінчились. На сьогоднішній момент золото нафіг нікому не потрібно. Ювелірна промисловість, вона от використовує, ну скажімо, сум от той кількість металу, яку вона використовує, воно по кругу, як правило, бігає. Там трішки міняється в світі, але сказати, що люди зразу кидаються купувати ювелірні вироби, це неправда. Тому, тому да, дійсно, з золотом проблема. От чому на сьогоднішній момент, якщо хтось купував, продавав золото, говорить, ой, там така різниця між ціною купівлі і продажу. Да! Так це ж не від хорошого життя. Тому що приходиться ставити таку великий спред, іначе ну ніяк. Тому золото, хочете, пограйтеся готівковими доларами. Але я ще раз говорю, страт, ну як сказати, на тривалий період, на короткий. На короткий не заробиш, що є, то є. Але тема, тема, тема. Ну, звичайно, якщо за запитання, а якщо ми, от ми зараз перемогу досягнемо, що буде з курсом? А ніхто не знає. Може бути девальвація, дуже скажена девальвація. Ну, якщо буде емісія гривні. А якщо не буде, ревальвація. Ну, от і вгадай. Ну, правда, до перемоги ще далеко, так що поки що орієнтуємось на те, що є. І поки що дякую за увагу. До побачення.